Доброго дня! Я Никифорук Ігор Іванович, член національної збірної України з вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату Європи серед дорослих та чемпіонату світу серед чоловіків до 23 років. Я являюся амбасадором проекту «Пліч-опліч». Це є дуже важливий проект, адже наші діти повинні цілий час розвиватися, ставати кращими і бути здоровими. Тому ми хочемо, щоб вони дивилися на нас, дивилися на наші змагання, як ми виступаємо, як ми представляємо нашу державу на міжнародній арені і брали з нас приклад, щоб теж самі ходили в гуртки, яких зараз дуже багато відкривається, на різні види спорту. Неважливо, яким спортом займаюся я, адже у кожної людини є своя тяга до чогось особливого. Тому він буде кращий у тому, чому він це відчуває. Батьки ніколи не зможуть заставити дитину тренуватися і щоб вона була успішною. Цього має захотіти сама дитина. Якщо вона буде хотіти, ніякі перешкоди їй не будуть заважати. Я раджу батькам багато де включати відео з різних видів спорту. Ходити на футболи, поводити в різні секції, коли дитина ще не має свідомого розвитку і не знає, чого хоче сама. Тому кажу, поводити на різні види спорту, щоб вона змогла зрозуміти, що їй більше підходить. І тоді вони будуть рости, рости здоровими, рости мужніми і представляти Україну. Адже тепер такий час, що у нас дуже погана ситуація. Нас хочуть прибрати зусюди, взагалі хочуть позбутися такої, щоб держави, як Україна, щоб нас не існувало. Тому нам потрібно якраз виходити з цього, ставати сильнішим, їздити по світу і показувати, що ми є українці, ми є сильна нація, і у нас здорові діти і велике майбутнє. Дякую.